Люди просили мене, я евакуював людей, а сюди, на окуповану територію, зокрема, якраз на лівий берег, я завозив туди ліки і гуманітарну допомогу. 6 разів я так виїжджав і прийняв для себе рішення залишитися на цій стороні. Вони перший раз приходили з обшуком, а коли зняли зі мною відео і я заблокував телефон, я вранці виїхав, а в тої ночі вони знову приїхали до нас, і вже їх було ще більше. Там приїхав і Урал, і бус був, десь чоловік до 20. От, вони стріляли, і там такого розголосу не робили, чесно кажучи, і того священника дуже допитували, де я дівся. От, і він і так і сказав, що я виїхав в Київ. От, щоб мене не шукали. Люди залишилися без церкви, тому що на тій стороні там у них немає такого поняття, як українська церква апріорі. От, або ти будеш служити на нас, працювати з нами, або ти не будеш служити взагалі.
Вітаю! Сьогодні у нас у студії отець Серафим, який є священником Православної церкви України і нині служить у Білозерці. Повномасштабне вторгнення застало його на лівому березі Херсонщини, звідки він був вимушений втікати до Херсона від переслідувань російських військових. Отець Серафим, розкажіть, власне, де зараз ви знаходитеся, де працюєте і чим займаєтеся?
Наразі я служу в громаді Білозерці, СМТ Білозерка, в храмі Святого Миколая. Ну, там у нас, будемо казати так, обстановка досить напружена, там постійно і обстрілюють, і обстріли, і дрони фіксуються. Ну, зі свого боку скажу, що, звісно, людей зараз менше стало в порівнянні до повномасштабного вторгнення. От, але все ж таки більшість людей, от, навіть старих прихильників Московського патріархата, от, звертаються до нас, ну, в плані поховань, наприклад, в плані хрещення і так далі.
Розкажіть, де застало вас повномасштабне вторгнення і як воно вплинуло на ваше подальше життя?
Я знаходився, коли почалася війна, на лівому березі, в Скадовському районі, я там служив священником. І одного, будемо так казати, чудового дня до нас постукали російські солдати, точніше зайшли в наш двір. Ми жили навпроти церкви, будинок наш. Вони приїхали в той день, роздавали гуманітарну допомогу свою, і їздив їхній УАЗик. От, і в гучномовець вони кричали щось на кшталт: ми привезли гуманітарку, підходимо, беремо. От, ну, таким наказним тоном. І коли вони зайшли до нас у двір, вони одразу побачили мене, бо я там в дворі був, і покликали мене: «Ей ти, іди сюди», і наказали: «Сядь здесь». От, і я сів на бетонних приступках будинку. Старший з них підійшов до мене, у них були обличчя закриті, тільки очі були видні. Підійшов старший і поставив автомат дулом до землі і почав до мене говорити. Значить, його пред'ява було в тому плані, що на нас пожалілися, на священника, що він не дає можливості брати гуманітарну допомогу, от, російську. Ну, я намагався пояснити, що я в той день взагалі не виходив, от, коли вони роздавали цю допомогу, і мене там не було. Але їм, звісно, було байдуже. От, і ще в кінці він кілька разів перепитав, чи дійсно я зрозумів, от, чи він доходчиво пояснив, чи може треба якось роз'яснити більш, так би мовити, детально. В кінці побачив у мене телефон, взяв мій телефон, почав гортати, от, мої фотографії, дивитися, що є в телефоні. Після наказав принести документи. Я пішов за документами, він пішов за мною. От, знайшов документи, віддаю йому паспорт. І, ну, думаю, він його відкриє та віддасть мені назад, подивиться. От, він його навіть не відкривав, поклав в кишеню і розвернувся, пішов. От, я тоді питаю, коли ви мені дасте мої документи, він сказав, що ми тебе перевіримо, от, і, можливо, там на днях тобі завеземо. І ще перед цим він, коли казав, що пожалілися, не давали священники гуманітарку брати людям, він сказав, щоб через 3 дні мене тут не було. А коли забирав документи, от, сказав, що це для того, щоб я не виїхав. От, ну, такий сюрреалізм стався. В той день ввечері я зрозумів, що треба міняти локацію, так би мовити, от, тому що вони приїдуть знову з обшуком. Ну, мало що вони могли знайти у мене в телефоні. От, і тому я виїхав на тиждень до іншого населеного пункту поблизу і там переховувався. А вони дійсно, як я пізніше дізнався, приїжджали на слідуючий день вночі в 12 годині ночі. От, проводили там обшуки з автоматами, вже їх було більше, десь чоловік 8 чи 10. От, ну і шукали мене, звісно.
З телефоном їм ходили, нічого конкретно не сказали, просто питалися, де я. От. Ну, той священник не сказав він, тому що він і сам не знав, де я знаходжуся. Лишили свої контакти, їхній старший. От, лишив свій номер телефона, позивний свій, і сказав, що як з'явиться, нехай приїде до нас по документи. Ну і так, в принципі, і сталося. Через тиждень я повернувся туди, в те село, відслужив там службу. Це було якраз 22-й рік, 14 серпня на свята Маковею. І подзвонив по цьому номеру, який вони лишили. От. Домовився зустрітися в Скадовську. У нас була зустріч. І проїжджаючи блокпост, ясна річ, у мене не було ніяких документів, тому що вони все забрали в паспорті, і на машину документи були, і права мої. От, я сказав, до кого я їду, вони передали по рації, мене пропустили. От, ну і тоді там біля їхнього блокпоста мали важку таку розмову. Вони з моїм телефоном допитували мене, от, про різну інформацію. І ну, у них було враження таке, що я передаю якісь координати, от, іншим людям, які після наводять снаряди, ну, на їхні позиції. От, ну, ясна річ, я якби намагався пояснити, що це не так, от, що це не дійсна інформація, але ну, зрозумів, що з ними байдуже. Я з ними взагалі не сперечався, тому що, ну, завдяки цьому, мабуть, я і досі з вами тут сижу, от, а вони у них там в полоні. І наприкінці вони значить, зняли відео зі мною з прапором Росії. О, там сказали мені деякі слова на камеру промовити. І віддали мені тільки документи на машину і права мої. Паспорт і телефон вони забрали. На мій же телефон мене вони знімали. Ну і сказали, що ми подивимося, хто тобі буде писати. От, і розіслали це відео в моїх месенджерах, в Telegram, WhatsApp, от, в різні групи і різним контактам.
Як потім вдалося виправити цю ситуацію, чи ваші рідні, знайомі, вони розуміли, що це не було з вашої власної волі?
Я вам так скажу, що люди, які мене знали, більш-менш нормально на це відреагували, вони розуміли, що я знаходжуся в окупації, що це нормальна ситуація. От, якби, коли на тебе наставляють автомат, от, і ти вибираєш, ну, от, як тобі чинити. Значить, і ще була Ну, якби проблема в тому, що я розумію, якби мене ув'язнили і почали допитувати, то могли дізнатися інформацію, яку я не хотів, щоб вони дізналися. От, тому я зробив висновок, краще з ними не сперечатися, зробити все, як вони хочуть, от, для того, щоб мене відпустили. І в той же вечір, ну, взагалі, я думаю, що це диво сталося, що вони мене відпустили. І в той же вечір я приїхав тут додому в село, де я служив там. Я відкрив свій ноутбук, зайшов в свій аккаунт і заблокував телефон. От, і ночував я в машині, тому що боявся, що до мене вночі вони можуть приїхати, знаючи, що я заблокував телефон. І в 5 ранку я звідти виїхав і катером переправився з Голої Пристані до Херсона. Благо, ну, у мене документів не було, але тоді не перевіряли ні в Голій Пристані, там не було блокпостів до Голої Пристані, і в Херсоні також в речпорту не перевіряли документи.
Чи була у вас можливість евакуюватися або іншим чином виїхати в більш безпечні місця?
Була можливість, але була можливість раніше. І я так виїжджав 6 разів, люди просили мене, я евакуював людей, от, а сюди, на окуповану територію, зокрема, якраз на лівий берег, я завозив туди ліки і гуманітарну допомогу. 6 разів я так виїжджав і прийняв для себе рішення залишитися на цій стороні. Але вже після того, як вони мене почали шукати, то, звісно, я не мав можливості виїхати, тому що знав, що вони мають мої всі дані. От, і на першому ж блокпості мене могли спинити.
Як ви дізналися, що вас прям шукають, хтось попередив і що ви робили?
Ну, дивіться, вони перший раз приходили з обшуком, а коли зняли зі мною відео і я заблокував телефон, я вранці виїхав, а в тої ночі вони знов приїхали до нас, і вже їх було ще більше. Там приїхав і Урал, і бус був, десь чоловік до 20. От, вони стріляли, і там, ну, такого розголосу не робили, чесно кажучи, і того священника дуже допитували, де я дівся. От, і він і так і сказав, що я виїхав в Київ, от, щоб мене не шукали. І після того вони ще, у нас загалом було 8 обшуків там. Вони багато разів приходили, от, і до недавнього часу, зокрема, і питалися про мене.
В Херсоні, де ви переховувалися, хто надавав вам підтримку, прихисток?
В Херсоні я був в себе вдома, в батьківському домі. От, і також переховувався в прямому сенсі, тому що я не розумів, кому можна довіряти, кому ні. І я взагалі з дому виходив тільки вечором. От, вдень я старався не показувати, щоб мене ніхто з знайомих навіть не бачив. Тому я навіть не ходив на служби. У мене в домі була така домова церква, престіл, ікони, от, антимінс. І я звершував літургію вдома з десь 3 місяці до деокупації в листопаді. Був ще цікавий випадок, до речі, коли я поїхав на той берег забирати машину свою, бо в мене був загранпаспорт, я поїхав з загранпаспортом забрати в Голу пристань машину і переїжджав їхньою паромною переправою. І якраз в той день, коли я уїхав, у мене там, де я знаходився, проводили обшук. Вулиця, наш провулок, вони з двох сторін під'їжджають БТРом, піднімають дрон, от, запускають і дивляться, щоб ніхто не втік, і кожен двір заходять. Але до нас додому не заходили, тому що вийшла сусідка, сказала, що тут люди молоді живуть, вони на роботі працюють. От, і благо от, обійшлося все це.
Чи пропонували вони співпрацю, перейти під їх православну церкву Російського патріархату?
Ну, дивіться, зі мною просто не встигли, тому що я виїхав. А з тим священником, який там лишився, вони, по-перше, 8 разів обшук у нього проводили, от, кожен раз його пресували, допитували. І останній раз вже вони 2 години з ним проводили бесіду і намагалися його схилити, щоб він перейшов під російський омофор, от, під російську церкву. І, ясна річ, він навідріз відмовився, от, тому йому заборонили служити взагалі. От він зараз не має можливості служити. І навіть коли його питав, а чому ви не поїдете на похорон хоча б, там, коли люди кличуть, то він мені відповів, що ти не розумієш, що це таке, от, то, що я пережив. А я знаю, що його теж вони ж закривали на 6 днів, і він був прив'язаний до ліжка 6 днів без їжі, без води, за те, що він на проповіді щось говорив, от слово окупанти, наскільки я пам'ятаю. От. І хтось із парафіян це записав, і йому після приносили аудіозапис, от, казали, що це ти, він так погодився, що це він. І тоді у нас проводили вони обшуки в церкві, от, і забрали у нього гроші всі, що знайшли. От. І, ну, фактично він залишився і без служби, і багато речей взагалі повиносили вони із церкви, і з будинку, ну, пограбували одним словом. Ну, зараз наразі його начебто не чіпають.
Але, ну, окрім того, що не дають йому служити. І фактично церква залишилася без служителя, тому що вони йому заборонили і самі от, нікого не присилають, ніхто там не служить. І тому люди залишилися без церкви. Тому що на тій стороні там у них немає такого поняття, як українська церква апріорі. От, або ти будеш служити на нас, працювати з нами, або ти не будеш служити взагалі. Так само української церкви вони не мають можливості відвідувати, і українські церкви не мають можливості працювати.
Де застала вас новина про деокупацію правої частини Херсонщини, да, і чи одразу ви повернулися до роботи?
Я був в Херсоні, от, в себе в батьківському домі, знаходився, переховувався тут. І, ну, звісно, цей день був, сказати, що несподіваним, нічого не сказати. Ми дуже були раді бачити, коли наші солдати, наша техніка їздить вулицями Херсона. От, і буквально десь через тиждень я вже почав навідуватися до нашої церкви, от, і почав служити. От, ми тоді сиділи місяць без світла, без води фактично. От, теж займався волонтерською діяльністю, от, допомагав людям, чим міг. Людям воду підвозили, от, генератор запускали, щоб люди могли зарядити телефони, свої гаджети, спілкуватися з рідними в такому плані.
А ось перші служби коли почали проводити для людей?
Саме в Білозерці я почав на Різдво, наскільки я пам'ятаю, 23-го року. От. Це десь через місяць уже після деокупації. І, ну, хоча там теж обстрілювали той район сильно, от, але, ну, громада була, от, була можливість і була потреба, скажімо так, служити, і досі є. От, тому я зараз там і служу. Війна, в принципі, ставить все на свої місця і показує, хто друг, а хто ворог. Але, ну, не до кінця, будемо говорити. Тому що, ну, як би там не було, все одно люди відвідують ті храми Московського патріархату, от, розуміють вони чи не розуміють, або просто їм байдуже, от, що їхні багато священників підтримують агресора і тут на цих територіях чекають його. От, ну, на жаль, ще така ситуація.
Я нагадаю, що у нас в гостях був отець Серафим, який є священником Православної церкви України і нині служить у Білозерці. Дякую вам за розмову, за розповідь і за те, що продовжуєте надавати віру українців і херсонців, зокрема, у нашу найскорішу перемогу.
Дякую вам за увагу.